Основними і важливими чинниками при виборі нерухомості за міською, зокрема котеджних містечок, це є, по-перше, раціональне планування. До речі, у нас в цьому будинку, що позаду мене, дивіться, він на продаж, дуже-дуже раціональне планування. Розкажу. Кухня, вітальня, бачите, великі панорамні вікна, зона відпочинку і вихід на терасу. Це у нас по першому поверсі є гостьовий кабінет чи спальня, є у нас кімната інженерії, є гостьовий санвузол. Це було перше раціональне планування. Друге, це велика простора у нас тераса. Тераса, дивіться, яка велика, вихід з вітальні, і вона переходить навіть навіс під автівки, де можна, поставивши автівку, вийти на терасу. Це дуже, дуже, дуже раціонально. Ну і другий момент, це у нас найважливіше при виборі будинку, це у нас <laughs> ділянка. Ділянка, нагадаю, в цьому будинку у нас 10 соток. Дивіться, ми знаходимося на терасі. Дивіться, яка тераса велика, крита, і ось у нас сама ділянка. Можете бачити. Ділянка у нас тут 10 соток. Вона, до речі, при виборі люди дивляться, щоб вона була правильної форми. Вона прямокутна, будинок зміщений у нас ближче до фасаду. І дивіться, збережені ось такі сосни. Можна робити газон, автополив, тобі ж повністю все у нас, як кажуть, по стандарту. Ну і <laughs> вернуся до першого пункту про раціональне планування. Скажу, що на другому поверсі у нас, дивіться, які панорамні вікна. На другому поверсі у нас три кімнати. Батьківська кімната ось таким панорамним вікном. Вона має свій санвузол, свій гардероб, дві дитячі кімнати і окремий санвузол ще для двох кімнат. Тому, як кажуть, при виборі будинку звертайте на такі речі. До речі, будинок за моєю спиною, він продається. Загальна його площа понад 220 квадратних метрів з отакою критою терасою, і на в'їзді є у нас навіс під дві автівки. Це котеджне містечко Лісова Буча. Телефонуйте, мій номер телефону є в шапці профіля, розкажу, <laughs> покажу вам все. Та приїжджайте, дивіться.